<clears throat> Так, знов з вами Kaprensha. Так, тільки у мене знову Manorlord не відкривається. Так, о. <clears throat> З вами Kaprensha, і я знову граю Manorlord. Фу, в минулій серії, тобто 17 серія, чи що, ми побудували перші будинки третього рівня. Там будуються зараз, наскільки я пам'ятаю ще. О, вони в центральному регіоні, а південний регіон зазнає стагнації, якщо так можна вимовити. Вимовлятися можна. Да. І там їжі катастрофічно мало. Що дуже погано. Зараз загрузиться. Ну, чому так довго? Я не думав, що настільки довго. О, <clears throat> до речі, я вже вчора пройшов Portal 2. У мене на каналі виходить Portal 1 поки що. Бо я його там, ну, вам не виклав ще повністю. Я його вже давно пройшов. А от Portal... Не, я Portal вам виклав, не? Я вже пройшов. А Portal 2 я тільки вчора пройшов. Можливо, скоро буду в Half-Life <clears throat> грати. Так, добре. Ой, у мене щось громко в вухах. А Волтбранд. О, господарство третього рівня. Тільки мене лагає. <clears throat> Ось. Раз, два, зараз. Так. Ну і ось о третій домів. А скільки там ще потрібно? Господарство другого рівня 7 і цього. А що? А, ну да, у нас один ще не побудувався. Ну, значить, ось це ще підвищимо, тобто норм буде. Так, окей, січень. Запускаємо час. <clears throat> Ні, підожди, а тут що у нас? 11 місяців, 22 місяці.
Пакувальний. Волдбранд. Давай этот на слог. <laughs> На слог. <clears throat> Відправити. Отримати, не знаю. Ну, сіль у нас тут є. Хоча я там не пам'ятаю вже, що відправляв. Ми відправляли шерсть. Да, ось, шерсть. Окей. Все. Запускаємо час. Так, подожди, Волдбранд, солодильне заповнене сховище. Так, ну хоча б Волдбранд мені зараз не цікаво. Мені цікаво, тут щось будують. Піч для глини. Ой, треба поповнити і почати виробляти глину. Плюсом потрібно ще домівлі робити, бо цих маловато буде. Ну, для покращення рівня потрібно. А, тут зараз у мене. Опять цей лаг, баг. О, звеї. Да, ось 10 будівель потрібно першого рівня, щоб було норм. <clears throat> Хоча у мене зараз вже 18 людей тут живе, що дуже навіть багато. Тобто, ну, я тут економлю на скільки будівель там всяке таке. God of War. Зменшуємо. Зменшуємо. Раз, два, три, чотири. Причому один без огорода. Ні, я без огорода нікого не заставлю. Подожди. Алло. Ну, десь ось так, напевно. Хоч хз. Зараз попробую. Спробую. Да, все норм. Погнав. О! Ще 4 будівлі. Тепер найс буде. Так, окей, хай будують вони. Що? Де ще? А, ні, я хочу узнати, де ще. Там дві штуки повідомлення. Ладно, фіг з ним. Солодильня. Та йоп. Ну, лагає, конечно, звісно, да. Вже занадто багато людей і опрацьовується. Треба швидко закінчувати якось.
Хоча у мене лагає навіть, ну, коротше, да. Один місяць. Мені Волдбар зараз показує. О, насел. Насло. Один місяць їжі. Олдвард. Нове очко. Що у нас тут є такого? Пекарні. Виготовлює хліб. Так, прибудова для пекарні. Виготовлює хліб із борошна і з подвійною ефективністю порівняно зі спільною піччю. Добриво. Так. Лісопосадження. Давай пекарні, в принципі. Прибудова для пекарні. Це тут? Подожди. Ладно. О, ось це. Прибудова для пекарні, все. Найс. Тепер спільна піч нам не потрібна, да? Ух, ніфіга собі 45 хліба. Псування. Ой-ой-ой, середнє псування. Так, окей. А що тепер тут треба? 7 10 господарств другого рівня і 10 господарств третього рівня. Ясно. Ну, це треба перероблювати трошечки. Нослох. <laughs> Нослох, блін. Звучить, ну, дуже незвично. Я не знаю, ну тут корчма. О, 2 місяці. Ніфіга собі назбирав. Змогли, ну все ж таки зараз буде піздець. Та воно не розводиться, я не знаю чому навіть. А чо у нас L є? Припустимо, що ось так. Подожди, що? А, ні, все норм. Просто я подумав, що... Ну да, все, пропозиції корчми тільки не хватає. Ну йо-моє. А, ось. Сховище заповнене солодильня. Ясно. Коротше так, у нас величезні проблеми.
Ну, величезніші просто проблеми. Що у нас тут є, не знаю. Ну, давайте вже до весни якось дотримаємось і будемо зараз. Що це таке? А, ну да. Є таке. Волдбранд, господарство третє. А, все? Третє господарство. Ну, господарство третього рівня зроблено. Добре, нам треба як мінімум два ще, так? Да, так як мінімум два ще другого рівня. Ну, да, другого рівня. А зараз будемо покращувати до третього. Тут не можна. А чому не можна? Бо у нас немає ні того, ні того, ясно. А у нас хоч хтось працює на пильній ямі, а у нас ніхто не працює на пильній ямі. Ледарі. Ледачі. У нас тут ніхто не транспортує це, що є тут. Королівський податок збільшився. А, рівень поселення збільшився. А, ЗВР. Ну, я буду ЗВР. ЗВР називати цей регіон. 9 місяців їжі, ясно. Опа. Прийшла весна. Прийшла весна. А що у нас тут є? Ну, ми можемо передове риболовство зробити. Один місяць. Ну, зараз вже не буде одного місяця. Так. Ну, це треба. Це треба. Факторія одна людина, так? Корчма, ти ніфіга не робиш поки що. Я не знаю чому, ну потім розберемось з цим. Бо зараз мені зовсім друге потрібно. Додатково. 30 еля. Нам 10 потрібно тільки сюди. Окей. У нас немає пропозиції продуктів тут. Пивоварення. Добре, це я не це хотів. Я хотів звідкись зняти людей, наприклад, звідси. Пильна яма, тут хтось працює. Ну, в принципі, там так і треба. Але, звісно, те, що у нас корчма не хоче давати, ну, давати, да. Це не дуже.
Так, звідки ще можна, не знаю, зцідити людей? Ну, добре. Не знаю, ну звідси. То в мене і так м'ясо не добувається. Полює. Ну, блін, вони якось полюють дивно. Ні, ну дійсно дивно якось вони полюють, ніфіга не роблять по факту. Зараз ближче до квітня, тільки, звісно, буде якісь ягоди з'являтися, але вже потрібно починати сюди переганяти людей. Так, приєдналися рідні. Та зараз буде квітень ближче. Тут вже потрібно, до речі, робити орати землю. А тут до сих пір ну, зерна у нас, ну, культури у нас немає, а зерно у нас зосталось, ніфіга собі. Ладно. Звідси теж у нас їжі тут робиться непогано, так? Житниця. Нам треба якнайменше 4 на житницю. Не житниці, вибачаюсь. Одну людину звідси знімаємо, бо нам потрібно, так? Подожди. А, ні, це не солодильня. Ось. Солодильню одну людину знімаємо. Вона все одно ніфіга не робить. А, це просто господарство, чи я переклікую. А що у нас шкури не робляться? Взуття. Шкур немає? А чому шкур немає? Ні, десь тут повинно бути этот. Ось. А, ну вони потроху то робляться, але запас не накопичується, зрозумів. Значить, сюди теж людину прибираємо. Ну, 6. Ну, в принципі, непогано. Ну, якось ось так. Так, тепер настроїмо. Пшениця. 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 Ну, тут ячмінь, припустимо, 62%. 65%. Там 100% этот. Оля, пшениця 100%. Давай ячмінь, все ж таки, бо тут потрібно. О, 73%, ніфіга собі. 74, а це що таке? Ну, тут сюди. Тоді тут не ячмінь, а пшениця буде.
Ну, якось так. У нас три поля під ячмінь і багато полей для... Ну, ми зможемо чисто перевозити в другі інші регіони хліб, наприклад, все у нас на слух. Ну, що ж поробити, така назва у регіону. Я нікого не... Так, 247 з нас взяли королівський податок. О, ягідки вже з'являються. Та яка пустує, йо? Ягідки вже збираються там. Пальне насел закінчується. А, ніфіга собі. А, <laughs> ну я більше людей не хочу звідкись знімати. У нас і так там хтось є. Добре. Ух, ніфіга. А, тут это... Подожди. В центральному регіоні ваш рівень схвалення знизився. Риба є, ягоди є, хліб є, ковбаси є. Чому? А, ні, підожди, а чому? Рил? А чому тут пропозиція продуктів не працює? Є. Ну, пропозиція корчми я знаю. А тут <laughs> пропозиції продуктів чомусь нема. Ось це мене забавить. Допустимі... О, до речі, а що там з Вейрі? Бо я щось на нього не заходив. А, ну, тут схвалення велике, тут люди перебувають потрохи. А ми тут побудували все, так? Ну, тоді робимо ось так. А що потрібно для нового рівня? А, ясно. Ну, 7 тих, 3 тих. Ну, в принципі, не так уже тяжко. А, у нас зараз глина повинна робити. А, у нас глина не робиться. А знаєте чому? Ну, тому що у нас глини нема. <laughs> Глину ми то побудували, але не видобуваємо. Ось так якось. Ну, одну нову людину сюди привезе якось. А, ні. 6. Просто я подумав, що у мене 0 там написано. Ось тут. Ну, так то 0 написано, але там де зелененьке. Ну да, ось вони. А, ну це перебудовую тільки. Ну ладно, ясно.
Ой, як обожаю цю музон. Ну, ми якось тут виживаємо, то, але це тяжко. 26 сімей все ж таки годуємо. Причому тепер не показується, скільки людей у нас. Ну, по факту должно, повинно десь. Але не показується. А, ось 95 тут. <laughs> Не показується, не показується. 9. Єма, 10! А що не так-то? А що не так? Ну, пропозиція пального, да, у нас з цим проблемка. У нас вже 4 місяці їжі. Але пального у нас ні фіга. Добре, нам потрібно звідкись реал людину. А, ну. Ось і відповідь. Звідси людину знімаємо, бо тут занадто інтенсивно це роблять. А ось так робимо все, найс, по ідеї, повинно так бути. Парара, парара. Тут у нас теж щось не так з пальним, а нова сім'я почала з Олбранд. Ого, красота! Та хоч висаджуйся і зараз дивись на город, але, ну, можна, в принципі, це і зробити, до речі. Зупиняємо на, ну, десь, я не знаю, ну, давай здалека. Так, сподіваюсь, мене не сильно буде лагать, хоча вже видно, що буде лагать. Ой. Та я просто... На небо воно ще більше лагає.
Gave the old ox a handful of month-old grain. He spat it in my face and then I took nearly a nipple.
Да. Ну, дома вже видно. Ну, красивенько, я би сказав. Правда, ще домівель потрібно доробити. Багатенько. Щоб було красиво-красиво. Тут ринок. Тільки, звісно, після того, як зробили тільки із складу і амбар, що можуть робити ці лавки, то це вже якийсь, ну, не дуже якось. Бо тепер, ну, не виглядає ринок повноцінно, як мінімум, ось так. Бачите, у нас скільки цих лавок пустує. Да.
На жаль, тут немає покращення доріги ще. Але ось так виглядає поки... Ой, звісно, лагає, не видно нормально. Ну, отак виглядає ця вуличка, так би мовити. Ну, добре. А зверху як будто красивіше <laughs> виглядає. Ну, просто знизу, ну, не лагає дуже сильно було. Ноут не із самих производительних. Ну, поки що проблеми я не бачу сильних. Ну, тут дві людини віддихають, ну, в принципі, хай віддихають, чому ні. А, можна їх на корчму поставити. Поставити. Можна їх на корчму поставити. Де тут корчма? Раз. Корчма. Ось тут навіть можна на це... 29 м'яса, ніфіга собі. У нас пального мало. 5 місяців їжі, при цьому пального ні. Та йо. У мене ноутбук сьогодні не в дусі. Да, скоро тут лісу і не буде, бо тут було так багато лісу, а тепер пустовато якось. Ось що ну і там ми огромний кусок лісу вирали. Ну, не вирали, а видобули. Волдбранд. Ну тут глина вже добувається норм. Тепер осталось тільки поставити сюди, ну, людина на піч для глини. 12 з 10. Ну і тепер просто покращуємо. А, ми не можемо покращувати, бо у нас умови не виконані. Подожди, а чому? А, ну да, у нас тут немає ринку ніякого. Ну, як мінімум, а як максимум, ну да. Фігово. Ну давайте якийсь міні-ринок побудуємо тут, я хз. Де він тут хоче? Я вже забув, де тут ринки робляться. А, ось.
О, я тільки що клацнув, але воно не клацнулось. Та йоп! Задовбало. Ой. А, ну да. На 4, в принципі, хватить. А, амбар. Споживчих товарів. А чого ви тут будувалися, алло? Я, звісно, розумію, що тут теж прикольно, але... О, он там уже працює, да. Ось туди. Товари не захищені схов. Ну добре, я на цьому буду закінчувати. Дякую, хто мене подивився. З вами був тут TalonKapran. І всім пока-пока.